одинадцяте червня, середа. Сьогодні повня, і вона підсвічує кожен наш вибір. З любові чи з контролю, з натхнення чи з-під палки. Те, що ви терпіли, прорветься, і те, що ігнорували, заговорить. Сьогодні важливо не ламати себе під тиском чужих очікувань, а запитати, а чого насправді хочу я? Справжня сила сьогодні не в жорсткості, а в м'якості. Не в тому, щоб бути залізною людиною, а в тому, щоб дозволити собі бути живим. І не дивлячись на те, що сьогодні повня, а не молодик, у нас такі енергії, що ми можемо загадувати бажання. Головне правило – від любові і з любов'ю. Тобто, хочу, щоб у сусіда хата згоріла, ми всі хочемо, щоб у того сусіда щось там згоріло, але це не підходить. І, е, знову ж таки, можна пограти в лотерею, купіть лотерейний квиток або подивіться, в яку лотерею ви граєте зі своїм життям, що ви граєте або що втрачаєте сьогодні. Також у нас сьогодні швидке відпрацювання карми, тому за все буде пролітати дуже швидко. Слідкуйте за своїми вчинками. Для тих, хто в парі, день тестує, чи партнери не перетягують ковдру сили один у одного. Гарний час для чесної розмови, але без обвинувачень, а з позиції «я хочу, щоб нам було добре». Можуть з'явитись теми ревнощів, контролю або конкуренції. Для тих, хто без пари, підвищена сексуальність, інстинкти беруть своє, бажання пристрасті та драйву. Пам'ятаємо про диявола, який є другою енергією місяця, може завести вас не туди, тому включаємо голову. День для романтичних знайомств, які починаються з натхнення і віри в краще. Але якщо з тиску і продавлення через ти винен або винна, біжіть. На побутовому плані зранку і протягом дня добре займатися своїм фізичним тілом та здоров'ям. Проявіть сміливість і впевненість у стосунках. Може з'явитись допомога від сильного партнера. Енергії буде достатньо, але необхідно її правильно розподілити. Є шанс зробити те, що відкладали, чи на що не було натхнення або сил. Вдень здійснення мрії або бажання. Пишемо карту бажань чи просто свої бажання на будь-який період часу. Прогулянки під відкритим небом, поїздка, заняття творчістю, відвідування майстерні, знайомство з творчою особистістю. Ввечері, ну тут як карта ляже. Хтось отримає гроші, хтось новий урок. Добре купувати чи продавати, але обережно з шахраями. В мінусі дня втрата віри у себе, втрата надії, ілюзії, які різко зникають і залишають після себе порожнечу. Відчуття «я нікому не потрібен» або не потрібна. Переоцінка очікувань від життя або людей. Залежність від лайків, підтвердження, захоплення. До речі, поставте мені вподобайку, мені буде приємно. Проблеми через друзів, переважно фінансові. Не погоджуйтесь одразу на легкі гроші чи якийсь бізнес, дайте собі час подумати. Сьогодні ваш стиль розкрита енергія, довгі силуети, вільні тканини та етнічні мотиви. Кольори індіго, шафрановий, смарагдовий та білий. Прикраси, амулети, кулони з символікою, сережки у вигляді стріл або сонця. Сьогодні все стане видимим і краще, і болюче, але не для того, щоб травмувати, а щоб зцілити. Дайте собі дозвіл не бути досконалим. Дайте собі любов не як нагороду, а як базу. Дайте собі шанс, бо якщо не сьогодні, то коли? Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. А я бажаю вам прекрасної середи, гарного дня.